Черговий автобус із біженцями зі Слов'янська перетнув умовний кордон території, де тривають бойові дії. Переважно виїхали з захопленого боями міста жінки та діти. Щоправда, перш ніж потрапити на безпечну та контрольовану українськими регулярними силами територію, біженцям доводиться проходити посилений контроль. Тим часом бойовики в Слов'янську не припиняють спроб розірвати кільце оточення, аби повернути собі контроль над автомобільними шляхами, що ведуть безпосередньо у місто. Олександр Загородний просто з передової АТО.
Останніми днями бої на Східному фронті надзвичайно напружені і жорстокі. Кількість загиблих та поранених рахують уже сотнями. Якщо раніше терористи отримали підтримку з російського кордону тільки стрілецьку зброю, то тепер мова йде про танки та системи залпового вогню «Град». Найзапекліші бої тривають на околиці Красного Лиману. Терористи хочуть вибити звідси українських військових, щоб знову відкрити собі дорогу на Слов'янськ. Атакують великими силами і Ямполь.
7 військовослужбовців загинуло, 30 отримали поранення. Є офіційно підтверджена інформація з приводу загибелі близько 300 бойовиків. Артилерія веде прицільний вогонь по тих об'єктах, де знаходяться бойовики, внаслідок чого знищено кілька блокпостів, кілька засідок бойовиків в районі населених пунктів Ямпіль та Закотне, захоплена нашими силами панівна висота.
Інтенсивно обстрілюють терористи блокпости і поблизу Слов'янська. За останню добу десантники та гвардійці кілька разів відбивалися за допомогою мінометів та танків. Тримаються. Зі Слов'янська тим часом продовжують виїжджати люди. Терпіти вони більше не змогли. Без світла, води та зв'язку і кілька тижнів постійних обстрілів. На в'їзді в Ізюм автобуси обшуковують, ретельно перевіряють чоловіків та одиноких жінок. Терористи час від часу намагаються передати вісточку своїм товаришам у Харків та Київ. Люди просять не називати їх біженцями. Вони вірять, все скоро скінчиться і вони повернуться.
Наш дом в Славянске, и хочется жить там, в родном городе, в родной стране, в родной области. Поэтому надеемся, наше временное переселение ненадолго.
Їхнє красиве місто Слов'янськ зруйноване, сім'ї розкидані по всій Україні. Але в цих людей вже немає ненависті до українських силовиків. Просять прихистку і захисту від бандитів. А діти, як можуть, дякують десантникам за їхню службу.
Желаю нам победы, ура! Це дуже приємно вообще. У мене приємніше подарунка я ніколи вообще в житті вообще не.
Ні, ну схожий. А ну, отак стань, дай покажи.
Да, схожий, да. <laughs>
<laughs> І точно голова чорна ж.
Да, так, да.
Десантник дбайливо ховає аркуш за куртку ближче до серця. Він сподівається, що цей малюнок краще його захистить, ніж бронежилет, який йому видали. Нещодавно гвардійці поблизу Слов'янська протестували один з таких.
Всяких варіантів. Те, які дають бронежилети нашим бійцям української армії.
Да? Оце те, що не купується, те, що дає армія.
Ну, те, що розказують, який захист.
У терористів, кажуть гвардійці, усі бронежилети мінімум 4 класу. Їх не бере навіть снайперська гвинтівка. І вони атакують і атакують українські позиції. Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олександр Лубок. СПЕЦКОР 2+2.
І буквально перед самим початком випуску стало відомо, що на передову антитерористичної операції на північ Донецької області несподівано прибув президент Порошенко. Олександр Загородний тепер повинен чути наживо київську студію. Сашо, привіт, то дуже коротко. І з чим, власне, приїхав верховний головнокомандувач до українського війська?
Насправді новин дуже багато і ніде так новини швидко не змінюються, як на війні. Дійсно, я хочу вам повідомити цікаво, важливо, можливо, навіть історично, як сказав сам президент, новину, що від сьогоднішнього дня в Україні, можливо, настане мир. Тому що він сказав, що від сьогоднішнього дня він буквально за лічені хвилини підпише указ про перемир'я, і українська армія не стрілятиме цілий тиждень. Цілий тиждень бойовики в різних містах Луганської та Донецької області матимуть час подумати, обдуматися і скласти зброю. І ті, хто не стріляв у мирних людей, у військових, їх можуть і амністувати. Натомість це не означає, що українські вояки будуть беззубими, беззбройними і беззахисними. Навпаки, вони будуть відповідати вогнем на тим терористам, які їх атакуватимуть чи обстрілюватимуть. Президент виступив перед вояками. На жаль, ми не встигли картинку дати, тому що все відбувається буквально оці хвилини. Зараз президент зустрічається з людьми, говорить. Оце, ну, все відбувається дійсно в цю хвилину. Так от, він пояснив свою логіку і логіку своїх дій тим, що цієї ночі і цього дня вдалося перекрити повністю кордон з Росією. Те, що у вас говорилося в сюжеті, очевидно, це вже, мабуть, на цю хвилину, очевидно, застаріла інформація. Президент каже, що перекрили повністю кордон, і саме цієї ночі не дозволили військам БТРам із Чечні в'їхати в Україну. Отже, кордон повністю закритий, терористи не матимуть підкріплення, і вони повинні вдуматися і все-таки здатися. Отже, якщо цей план президента спрацює, то в Україні буде мир. Мир, якого ми всі тут чекаємо, та, думаю, вся Україна чекає. Президент також виступив перед солдатами, вручив ордени і медалі, і подивився на новітню зброю, на новітню техніку і сказав, що українська армія тільки створюється. Вона раніше існувала просто на папері і в головах деяких генералів. Насправді, справжня українська армія створюється зараз, у останні місяці, і вона буде розбудовуватися, вона буде озброюватися, але ми всі сподіваємося, що вона більше не воюватиме. Саш.
Саш, дуже дякую тобі. Будьте обережними, будь ласка. Олександр Загородний щойно говорив за допомогою скайп-зв'язку із зони АТО, говорив наживо, і туди саме на передову приїхав президент України. Він обіцяє указ про мирне вирішення ситуації вже у найближчі години.